Новинка сьогодні від Kris Line, колекція Фламенко. Боже, як це гарно! Фламенко завжди випромінює пристрасть, боротьбу, витонченість, красу. Ключові кольори завжди колекції і назви фламенко то чорний і червоний. Дивіться, як гарно вони поєднуються в цьому виробі. Бретелечки на плечах, вони незйомні, чим більше розмір, тим ширше. Є в чашечці бокова корекція. Всередині чашки нееластичне мереживо, яке добре збирає ваші груди і підтримує великі розміри. Ви завжди надійно в цьому бюстгальтері будете себе відчувати. Бретелечки в зоні декольте, вони знімаються, м'які і еластичні. Пояс напівпрозорий, пояси у Kris Line повномірні, дуже зручні. І також є тут бокова кісточка. Неймовірний візерунок вишивки, дивіться, як гарно виглядає. Раджу. До цього бюстгальтера не менш красивіші труси, дивіться, які гарні, яке цікаве мереживо, вишивка. І по спинці, ще покажу, такі напівпрозорі два шару мережива. Чудовий комплект, дуже якісна BILIZNA для жінок з великими грудьми. Дуже гарна вишивка на виробі, поєднання такого червоного квіточок з люрекс-ниточками і чорної основи. Всередині нееластичне мереживо, воно добре тримає форму, піднімає груди ближче до верху. Є бокова корекція, яка приймає тут все зайве і збирає груди ближче до центру. Пояса у Kris Line досить повномірні. Є бокова кісточка, добре тримає бюстгальтер під грудьми і три ряди гачків. В зоні декольте є чудова гарна прикраса, бретелечки можна відстьобувати, вони м'які і досить еластичні. Бретелечки плечові, вони не відстьобуються, широкі, не розтягуються і досить зручні. А тут можна відстібнути цю бретелечку, яка є в зоні декольте. До цього бюстгальтера труси з мережева. Дивіться, як цікаво. Всередині біжева мережева, а взовні таке цікаве з візерунком чорне з вишивкою. Дуже якісне. Це труси з високою посадкою, тому вони досить повномірні, і їхня XL виглядає навіть на 2XL. Труси High White з високою посадкою йдуть на розмір більше.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.